Добрий день! Сьогодні на об'єкті закінчили монтаж водопроводу та теплої підлоги до стяжки в ще одній квартирі в німецькій системі Кантер з десятирічною гарантією. Різниця гарантії Кантерму від інших виробників то, що створюється страховий європейський поліс на всі гарантійні випадки. Якщо прорвалася труба і та затопила сусідів, все це компенсує фірма Кан. Чого така гарантія? Того, що ці труби не течуть і, і можуть працювати більше, ніж п'ятдесят років. Зробили повністю сто відсотків теплу підлогу. Це самий оптимальний варіант по співвідношенню ціна-якість. Якщо ми візьмемо типову квартиру, саме дешевий варіант по вкладенню – це зробити все в радіаторах, але потім ви кожен рік переплачуєте за газ. Середній варіант – це зробити все в теплій підлозі сто відсотків, тоді у нас вся система буде низькотемпературна і буде приносити економію. І найдорожчий варіант і по вкладенню та по комунальним – це комбінувати теплу підлогу та радіатори. Тому краще для себе, і як всі в Європі зараз роблять, це робити сто відсотків теплий пол. Бо це потім буде у вас і котел працювати на самому мінімумі, та довго буде витримуватись, витримувати тепло в квартирі, що дуже важливо під час війни і коли вимикається світло, то з теплою підлогою вона дві години прогрівається і ще сутки, півтори є тепло в квартирі. Це дуже відчувається, на жаль, що таке є. Також всі, вся тепла підлога вкладена з потрібним шагом. Якщо звернути увагу, задається питання, як зробити такі вікна, чи потрібен тут радіатор, і що таке гранична зона. Гранична зона – це вкладається тепла підлога під вікном з більш частим шагом. Тобто в нас заходить саме висока температура під вікном, і потім вона зменшується по віддаленню від нього. За що цього створюється теплова завіса, що, що вікно після цього запотівати не буде. Тобто весь розрахунок теплий пол – це не просто кинути шланги і воно буде працювати. Ні. Всю теплу підлогу, весь розрахунок по контурам, яка має бути гранична зона, вираховують наші технічні спеціалісти з, разом з технічними спеціалістами фірми КАН, бо це одна із вимог гарантій. Також із вимог гарантій є це Це закупка труб на офіціальному представництві, бо підробок зараз дуже багато. Відкривайте інтернет, там кановська труба по двадцять гривень продається. І її роблять із бутилок і просто, і просто вказують назву. Тобто якісна труба буде тільки у офіціальних дилерів. І також третя умова, яка має бути, це кожен монтажник має мати сертифікат. Якщо в нього є сертифікат для монтажу, який є в наших хлопців, то, то тоді тільки при наявності всіх трьох цих вимог фірма КАН вам виписує цей страховий поліс. Також зробили виходи під котел води. Гребінку зачасту встановлюють на кухні, встановлюють в кухонному ящику, тому що до неї вам часто не треба буде долазити, щоб вона не займала місце. Також зверніть увагу, чому ми кажемо нашим клієнтам, що важливо зробити воду і теплу підлогу до стяжки, тому що у вас вже під кожен сантехнічний прибор вже зроблені готові виходи. Тобто вже пол можна повністю залити, вам більше не треба буде його ж робити. У вас вже всі виходи зроблені, холодної, гарячої води, тепла підлога. І причому, якщо це тепла підлога, то вона ще закриває всі магістралі, які в нас йдуть утеплювачі. Також зроблено в коридорі, як ви бачите, без всяких отступів. Отступи робити не потрібно, бо буде у вас з'являтися пліснява. Єдиний отступ, який потрібен, це зробити під унітаз. Щоб, щоб коли ви уїжджаєте в відпустку, у вас не пересох гідрозатвор. Все. В інших випадках ми теплу підлогу вкладаємо на всю площу. Також по санузлу зробили зразу всі виходи під кожен прибор, тобто в нас десь буде ванна, умивальник, гігієнічний душ. Також зробили виходи, замінили поліпропіленову трубу на трубу із поліетилену. Тут це в нас виходить вихід від лічильника. Тут буде встановлюватись узел фільтрації, бо вода в нас зачасту дуже грязна і обов'язково треба робити узел фільтрації. Буде вода заходити від лічильника, проходити фільтрацію і вже розходитись по загальній системі водопроводу. <clears throat> Також всі магістралі закриті в підлозі, все закрито теплою підлогою і готово до заливки. Тобто у вас вже на етапі, у вас ще немає стяжки і у вас вже є повністю, повністю готова інженерія по водопроводу. Ви, ви, вам коли вже зальють підлогу, у вас вже буде повністю все готово і пол вам нічого не треба буде робити. В коридорі також уложений теплий пол. Та в кімнаті.
В кімнаті теж тепла підлога з граничною зоною під вікном і стандартним шагом вже по кімнаті. Багато людей питають, чи буде сильно жарко, чи ні. Якщо зробити правильну теплу підлогу, ви можете відрегулювати любу температуру будь-яку в кімнаті. Тобто зробити, що шістнадцять градусів, сімнадцять, двадцять. При правильному монтажі і регулюванні це все влаштовується. Ну, також можна і перекрити зовсім, якщо, якщо ви цього забажаєте. Тобто, якщо ви хочете зробити собі професійну інженерію і більше не звертатися до цим питанням, що щось тече, не працює, а один раз зробити і тільки виставляти температуру, яку ви бажаєте, тоді вам до нас. Strojmontag Aliance завжди буде радий вам допомогти з вирішенням цього питання з учетом всіх ваших побажань. Чекаємо вас у гості.